Ну, треба розуміти, що, звичайно, призначення під час воєнного стану і, і завдання, які стоять перед новим головою, ну, мабуть, ще навіть складніші, ніж до повномасштабного вторгнення. Я підтримала кандидатуру Рустема Умерова, з ним працювала по різним міжнародним поїздкам і, ну, переконана в його фаховості, бо дуже важливо в контексті роботи зараз голови фонду держмайна мати дуже широкі, хороші контакти на міжнародному рівні, бо залучати гроші під час війни ще складніше, ніж до цього.
Шановні народні депутати України, зараз буде відбуватися голосування. Обговорення питання завершилось. Запрошую вас до залу засідань.
І у, якраз у Рустема Умерова дуже хороші зв'язки з Туреччиною, з східним світом, тобто треба дивитися не тільки в бік західних інвесторів, але й в, в бік інвесторів зі Сходу, які, ну, мають, скажімо так, зараз більшу навіть ліквідність, ніж з Європейського Союзу.
Шановні народні депутати України, обговорення питання завершується. Запрошую вас до залу засідань.
Тому, ну, я переконана, що зможе налаштувати роботу.
Зараз буде відбуватися голосування.
І дійсно нам не треба боятися приватизації тих підприємств, які не є критичною інфраструктурою, тобто не Укрзалізниця, не там атомна, атомні електростанції. Це мова про непритаманні для держави функції управляти цими держпідприємствами. Вони мають давати робочі місця, люди будуть вкладати, приватні інвестори, в це гроші, і це, ну, сплачені податки, а не якісь там чорні кормушки.
Шановні народні депутати України, запрошую вас до залу засідань. Зараз буде відбуватися голосування.
Стосовно тих питань, які є ще сьогодні в порядку денному, це деталізація правил призначень в НАБУ.
Обговорення питання завершується.
Що конкретно передбачає цей документ, який розглядається сьогодні?
Це дуже короткий законопроект, ми його прийняли за основу і в цілому, тобто він одразу після підписання вступить в дію, тобто це не буде а, якимось чином заважати проведенню конкурсу, ми встигли по, по термінам. По суті, а, фактично ми додаємо ще один критерій а, до кандидата на посаду голови НАБУ.
Шановні народні депутати України, обговорення питання завершується. Запрошую вас до залу засідань. Зараз будуть розпочинатися голосування.
А, і цей кандидат не, не, не міг перебувати за кордоном з двадцять четвертого лютого більше ніж двадцять один робочий день, якщо це не було пов'язано з лікуванням, наприклад, після поранення чи контузії, або якщо це не було офіційне відрядження. Не секрет, що дуже багато правоохоронців, в тому числі, і там, і просто так людей, які можуть, наприклад, претендувати на, на цю посаду, втекли фактично із країни після повномасштабного вторгнення. Жодних, наприклад, послаблень з точки зору, про це писала в Фейсбуці, з точки зору партійної приналежності не буде, тому це мова лише про тих, хто фактично перебував за кордоном замість того, щоб бути в, в Україні там, чи на робочому місці, чи, ну, підтримувати свою країну, працюючи і захищаючи її.
Голосування. Розпочинається голосування. Шановні народні депутати України, запрошую вас до залу засідань.
Ми проголосували закон про медіа в першому читанні. Загалом галузь чекала на голосування такого закону десять років. І ми на ще один крок стали ближче до виконання критеріїв, що ми почали переговори про власний вступ до Європейського Союзу. Бо прийняття закону про медіа, виконання відповідної євродирективи, забезпечення незалежності регулятора Нацради з питань телебачення і радіомовлення, зменшення впливу приватного інтересу на медіа і на редакційну політику – це все дуже конкретні вимоги від Європейської комісії. Ми спеціально збільшили термін подачі правок до другого читання до трьох тижнів для того, щоб врахувати зауваження від колег із Європейської комісії. Зараз цей законопроект аналізується експертами Ради Європи, потім він піде на Є К, на Європейську комісію, і, ну, власне, після цього ми вже фінальну версію будемо голосувати на комітеті.